Купи собі той довбаний букет у Тари Шустер – це не просто збірка есеїв, а відвертий та гумористичний погляд на жіноче життя, сповнене викликів, радостей та абсурдних ситуацій. Шустер, відома своїм гострим гумором та проникливістю, розповідає про особистий досвід, який резонує з багатьма жінками. Основні теми книги. Самосприйняття та самоповага. Шустер відкрито говорить про тиск, який суспільство чинить на жінок щодо їхньої зовнішності, поведінки та досягнень. Вона закликає жінок приймати себе такими, якими вони є, та не боятися бути собою. Стосунки та кохання. Авторка ділиться своїми думками про сучасні стосунки, про складнощі пошуку кохання та про важливість здорових партнерських відносин. Вона говорить про те, як важливо не втрачати себе у стосунках та зберігати власну ідентичність. Кар'єра та амбіції. Шустер розповідає про свій шлях у кар'єрі, про виклики, з якими їй довелося зіткнутися, та про важливість досягнення своїх цілей. Вона надихає жінок не боятися брати на себе відповідальність та йти до своїх мрій. Жіноча дружба та підтримка. Книга оспівує силу жіночої дружби та підтримки. Шустер показує, як важливо мати поруч жінок, які розуміють та підтримують тебе у будь-якій ситуації. Гумор та самоіронія. Книга наповнена гострим гумором та самоіронією, що робить її легкою та захоплюючою для читання. Шустер не боїться сміятися над собою та над абсурдними ситуаціями, в які потрапляє кожна жінка. Особливості книги. Відвертість та чесність. Шустер не боїться говорити про свої недоліки, страхи та невдачі. Її відвертість робить книгу особливо близькою та зрозумілою для читачів. Гумор та сатира. Книга наповнена гострим гумором та сатирою, що робить її не лише інформативною, але й розважальною. Шустер майстерно висміює стереотипи та кліше, з якими стикаються жінки. Надихаючий та мотивуючий зміст. Книга надихає жінок не боятися бути собою, йти до своїх мрій та будувати життя, яке вони хочуть. Шустер показує, що кожна жінка має силу змінити своє життя та досягти успіху. Купи собі той довбаний букет у це книга, яка змушує задуматися, сміятися та надихає.